Чому сусідня держава постійно намагалася нав'язати нам цей стереотип «панянка Росія» та «селянка Україна»? Та чому ця програма зайвий доказ цього? Чи, можливо, навпаки, вона руйнує стереотипи? Та яку роль у цьому руйнуванні відіграли Раміна і Троєщина? А можливо, навіть сам цей комплекс меншовартості є і у Росії? Адже от що цікаво, люди з руських глубінок, які живуть мало не як худоба, не знаючи, що таке унітаз, усе одно відчувають якесь величие. А тепер подивимось на населення українських сіл, яке в більшості живе у доволі таки пристойних умовах, у хати проведений газ, нерідко є навіть водопровід, навколо будинків охайні садочки та бодай невеликі городи. Але цих людей чомусь змушують почувати себе відсталими селюками. Такими їх змушують почувати культурні стереотипи, а точніше російські культурні стереотипи. Будь-які стереотипи – це те, на чому так любить паразитувати телебачення, доводячи, ясна річ, все до абсурду. І навіть не замислюючись, звідки вони взялися і чи шкідливе їх поширення. От і канал ТЕТ вирішив учепитися за такий популярний стереотип та почав клепати контент. Так і побачило на світ шоу «Панянка-селянка», де сценаристи не лише спекулювали стереотипним образом українського села, а й продовжили свою улюблену тему каналу ТЕТ чомусь на цьому особливий пунктик кпини над різними розумними і не дуже мажорками. Отже, маємо тут дві стереотипні героїні, які на 3 дні вирішили помінятися своїми життями. По-перше, це панянка. Це та сама стереотипна мажорка, що найчастіше має оселю, оформлену у кращих традиціях пшонка стайл,
Здесь под столешницей это сусальное золото. У нас, кстати, есть Пикассо. Пикассо натуральный. Я, правда, ничего не понимаю, что здесь нарисовано, но тебе что очень много денег стоит.
яка за батьківські гроші чи за підтримки спонсорів.
У красуні є безліч прихильників, які готові витратити не 1000 доларів, аби дівчина була задоволеною. Що таке фінансові негаразди, панянка не знає, адже дівчина має чимало шанувальників свого таланту та краси.
Так, канал ТЕТ, мабуть, підібрав уже всі можливі словесні звороти, аби показати на утриманку, не кажучи, що вона утриманка. Отже, вона пробує робити кар'єру чи то дизайнерки, чи то актриси, чи то співачки у стилі, про який Кузьма говорив. Або ж вона просто вдало вийшла заміж і живе своє краще життя.
Я замужем, у меня есть муж.
Звичайно ж, вона не вилазить із салонів краси. До речі, у програмі постійно повторюється, що ледь не з 20 років уже потрібно робити овер дофіга процедур і вколювати собі в обличчя чи не всю таблицю Менделєєва. І, звичайно ж, кожні вихідні панянка проводить у якомусь дорогому клубі. По-друге, це селянка. Це звичайна дівчинка з бідної родини, яка мешкає у скромній домівці. Є городи, худоба, обов'язково туалет на дворі. На цьому факті у кожній програмі канал ТЕТ чомусь особливо хотів заакцентувати увагу.
Та-дам! Я больше не хочу это видеть.
Как я и мечтала.
Працює на базарі або взагалі ніде не працює. На вихідні йде відпочивати у місцевий клуб, де обов'язково бухає пиво чи горілку в оточенні місцевих бидланів. І тут мені особливо цікаво, а яка різниця, окрім, скажімо, обгортки, обстановки, де бухати, в міському клубі чи в сільському? Ти все одно приходиш і бухаєш. Причому, не знаю, оце от коли ти сидиш в городському клубі, та це подається як життя, до якого треба стрімітися. Хоча було лише буквально кілька програм, де дійсно от показували, коли там друзі панянки вели селянку, скажімо, в театр або на якісь інші культурні заходи. Тобто, якщо ви вже будуєте такі контрасти, то показуйте те, чого немає якби в селі, показуйте те, що є в місті, тому що по факту, якщо бухають десь у селі, все, це алкашня погана, все. А коли золота молодь розважається в клубі, це типу ок, це luxury життя. Окремо пару слів варто сказати про їжу. Поки селянку у новому житті частують делікатесами у фешенебельних ресторанах, там різні устриці, лобстери, омари, дорогий алкоголь, і хай тільки якась страва їй не сподобається, обов'язково буде глузливий коментар чи закадрового голосу, чи друзів панянки на кшталт «Ну сразу видно, что из села, не привыкла к изысканным блюдам». У той час у селі чи не в кожній програмі готують щось доволі таки специфічне. Це чи якісь мізки, чи хрящі, чи кишки, там, чи якісь інші тельбухи, чи свинячі голови і так далі. Тобто навіть таким чином ніби як трохи натякають, подивіться на оцей от нижчий сорт. І тут, наприклад, я згадую, коли читала про походження деяких рецептів із народної кухні, не лише української, у які входять оці от продукти тваринного походження, як сказати, вторинні продукти. І саме оці рецепти виникли тому, що на стіл панів, ясна річ, подавалося от найкраще м'ясо, там, найкраща вирізка. Тоді як їх кріпакам, слугам діставалися ось такі от рештки, з яких вони і змушені були придумувати якісь страви. Або ж, щоб приготувати якусь страву, панянці доводилося самотужки або відрубати голову якійсь там курці чи качці, або заколоти навіть свиню чи барана, чи забити кролика. І ясна річ, це доволі травматичний досвід, особливо для людини, яка ніколи цього взагалі в житті не робила. І навіть якщо панянка в житті, наприклад, не є вегетаріанкою, а спокійно споживає м'ясо, то все одно вона ж бачить його, наприклад, на тих же прилавках супермаркетів вже в такому готовому вигляді і не знає, як воно добирається, скажімо, до магазинів. І тому, знову ж, це насправді досить дійсно шокуючий і травматичний досвід. Потрапляючи до міського життя, селянка, звичайно ж, усьому дивується і показує, як не вміє користуватися якимись побутовими речами. Точніше, це знімальна група постійно намагається виставити її дурепою.
Наприклад, у одному з випусків дівчина нібито не змогла викликати ліфт. І це підстроїли так, наче це вона не змогла розібратися, як це зробити. Тоді ж як потім в інтерв'ю місцевій газеті дівчина розповіла, що у той день у будинку просто не працював ліфт, і тому режисер попросив її зобразити, наче це вона протупила. У цьому ж таки інтерв'ю вона розказала і про інші постановки у програмі, яку вона навіть не змогла додивитися до кінця через цю всю купу брехні і перебільшень. Наприклад, вона сказала, що у неї є пральна машинка в домі, хоч у програмі все викривили, звичайно ж, і одне із завдань панянки полягало у тому, щоб випрати речі вручну. Та й загалом, зазвичай будь-яка панянка потрапляла у якісь дуже жахливі сільські умови і майже кожна наголошувала, як їй тут все смердить. Висновок з кожної програми – так жити не можна. У селі погано, звідси треба виїжджати, бо тут же нема ніякої цивілізації, ніякої культури. Сільське життя не варте й доброго слова за дуже рідкісними випадками, про які я згадаю в кінці. Для панянок цей досвід слугує лише для того, аби переоцінити власне життя та зрозуміти, як насправді вони гарно живуть. І ще цікаво, що більшість панянок за дуже-дуже рідкісними випадками російськомовні, тоді ж як селянки україномовні. Або ж намагаються говорити на камеру російською, а їхня україномовність проявляється тоді, або вони з батьками своїми розмовляють, або, наприклад, проявляють якісь емоції, от під впливом, коли ти себе не можеш контролювати, відповідно, ти говориш тією мовою, якою ти звик, якою тобі зручно. І з одного боку, я дуже часто з цим сама стикалася в житті, коли люди, які переїхали з села, ніби як бояться говорити українською, тому що українська, ну це ж мова відсталих селюків, це ж ще щось не так подумають, що ти якийсь тупіший. А з іншого боку, я знайшла в інтернеті згадки, що це шоу транслювалося на російському телебаченні під назвою «Баришня-кріст'янка». Очевидно, щоб при монтажі канал не перенапрягався з переозвучкою, то дівчат і просили говорити російською. Але і це ще не вся історія цієї програми із російським телебаченням. Далі буде ще цікавіше. А поки з'ясуємо один важливий момент. Оце закріплення уявлення, що все українське, мова, культура – це щось сільське, а раз сільське значить гірше, простіше чи дурніше – це нав'язування комплексу меншовартості. Звідси й оце от розрізнення про великою і маленьку культури, нібито українська культура нічого не варта. Але зверніть увагу, що це ніби як накинута нам думка. Нам самим розказують, як от ставитися до себе, до власної культури, на що варто звертати увагу. Нам ніби як зовні оці от стандарти якісь встановлюють, до яких ми нібито маємо тягнутися. І нам якби зовні розказують, ким нам бути, і що ми насправді маленька культура, яка ще дуже і дуже далеко, так, до якоїсь там великої.
І тут в одному із матеріалів Радіо Свобода я знайшла цікаве пояснення психологині. Почуття меншовартості виникає саме тоді, коли ми користуємося не власними мірками, а стандартами інших людей. Бо ж тоді, як би ми не старалися, ми завжди залишаємося на другому місці. Але оскільки віримо, що повинні відповідати цим чужим стандартам, то почуваємося нещасними, людьми другого сорту, і приходимо до сумного висновку про свою меншовартість. Саме тому таке самопригнічення, спричинене комплексом меншовартості, це типовий постколоніальний стан, тобто притаманний тим країнам, які довгий час були під впливом держав-агресорів, держав-колонізаторів, які відповідно намагалися контролювати свої колонії і нав'язували їм оце от бачення, що їхня культура, що взагалі вони якісь відсталі, нецивілізовані і без метрополії вони ніяк не зможуть. Наприклад, російське імперське бачення нав'язувало нам думку про те, що українська культура – це щось сільське, низинне та не варте уваги, на відміну від великої руської культури. Відтак, за такою логікою, і сама Україна з її населенням малоросами – це лише одне велике село, якому ще дуже далеко до висококультурних Москви і Петербурга. Наприклад, Російська імперія спеціально обмежувала у розвитку українську культуру, а серйозні твори українською у різні часи майже не дозволялося писати. Тому все, що лишалося письменникам, це знаходити лазівки та писати, наприклад, замальовки із сільського життя. Навіть після поступового усвідомлення, що велика руська культура, цивілізація, не така вже й велика, якою хоче здаватися, ми почали шукати собі якихось інших кумирів. Тому ви не раз могли чути фрази на кшталт «Та куди нам в Європу? Та от в Європі». Хоча особливо тепер, коли, на жаль, досить багато українців стали вимушеними переселенцями, виявилося, що і Європа не така то вже ідеальна. Наприклад, там є ті ж проблеми з бюрократією, є сміття чи навіть проблеми з залізницею. Наприклад, мені вже от разів 10 потрапляли такі от жарти про Deutsche Bahn. У нас же натомість є, наприклад, більш розвинутіший банкінг, є Дія. Тобто в нашій країні, безперечно, є ще дофіга різних проблем, наприклад, та ж корупція. Але є і речі, яким навіть європейцям ще слід у нас повчитися.
Вони місю не знаю, то треба їхати в Тернопіль.
І не потрібно ідеалізувати якусь там окрему країну чи якийсь континент, а розуміти, що в кожного є свої плюси та свої мінуси. Ми повинні брати краще та от ставити його як певний орієнтир для досягнення власної мети. Але не потрібно когось ідеалізувати і робити так все, як робить він, якось ось вставити його як якийсь недосяжний ідеал. Ні, все досяжне, просто до цього потрібно докласти зусиль. Психолог Альфред Адлер, який якраз першим почав досліджувати цю проблему, писав, що у кожної людини є трохи комплексу меншовартості.
Воно є не психічним розладом, але навпаки стимулює нормальні прагнення та здоровий розвиток. Тобто, вбачаючи якісь орієнтири, якісь приклади і маючи якусь свою мету, яку ми хочемо досягнути, навпаки, це почуття ніби як стимулює наш розвиток. Патологічним же це почуття стає лише тоді, коли в людині перемагає почуття неадекватності, і це гальмує його корисну активність, робить його депресивним та нездатним до розвитку. Шукаючи опис комплексу меншовартості, я звернулася до першого джерела – роботи «Наука життя» Альфреда Адлера. І виявила дуже цікаву деталь. Адлер більшість тексту присвячує не так самопригніченню, спричиненому комплексом меншовартості, що, безперечно, досить деструктивно впливає на якість життя людини, а більше говорить про другу фазу, це таке гіперболізоване відчуття власної переваги. І тут довго пояснювати не буду, краще наведу красномовний приклад, про який говорить і сам Адлер. Він говорить про дівчину, що є молодшою сестрою та завжди лишалася ніби як в тіні старшої. Дівчина, про яку йшлося, від дитинства почувалася обділеною любов'ю. Якби в неї були розвинені соціальні інтереси, якби вона розуміла те, що розуміємо ми, вона могла би самостійно вибрати інший шлях розвитку. Так, вона почала навчатися музиці, але оскільки постійно сильно напружувалася через комплекс меншовартості, причиною якого були постійні думки про перевагу її сестри, вона не досягла успіхів у цій справі. Коли їй було 20 років, її старша сестра вийшла заміж, і вона теж почала прагнути заміжжя, щоб не поступитися своїй сестрі. Її все більше поглинало суперництво, заступаючи здорову, корисну життєдіяльність. Потім у неї з'явилося переконання, що вона зла і що вона наділена магічною силою, за допомогою якої може відправляти людину до пекла. У цій магічній силі ми бачимо прояв комплексу переваги. З іншого боку, говорячи про свою силу, дівчина інколи скаржилася на кшталт того, як багатій скаржиться на тяжку долю, мати статки. Вона відчувала, що наділена богоподібною силою не лише відправляти людей до пекла, але й часом відчувала, що може й повинна врятувати цих людей. Звісно, обидва ці закиди були смішні, але завдяки цій функціональній системі вона переконалася, що має владу вищу, ніж влада її більш успішної сестри. Вона могла перевершити свою сестру лише в цій грі. І чим більше вона скаржилася на свою магічну силу, тим більше вірогідним здавалося, що вона справді наділена нею. Якби вона насміхалася з неї, закиди щодо володіння нею викликали б сумніви. Лише скарги давали їй почуття щастя від своєї долі. Тут ми бачимо, що комплекс переваги може бути прихованим, що його наявність може не визнаватися, а насправді він є як компенсація комплексу меншовартості. Ось така неочікувана причина може ховатися за відчуттям власного безпідставного величия, за якимось усвідомленням своєї якоїсь величної місії. Саме тому розглядом різних психологічних проблем повинні займатися лише професіонали, психологи і психотерапевти, бо лише вони можуть побачити справжню причину будь-якої проблеми.
Проте ще багато людей чомусь при виникненні проблеми й досі йдуть плакатися друзям, родичам, сусідам, котам, які в кращому випадку просто вислухають, а в гіршому ще й дадуть шкідливі поради. Я вже мовчу про те, що вони просто не зможуть побачити справжньої причини проблеми і реально допомогти. Але чому люди обирають поговорити з друзями, а не з психологом? Ну, бо психолог – це ж чужа людина, ще якось не так зрозуміє, або не розбирається в моїй проблемі, та й шарлатанів стільки зараз розвелося. А у мене просто немає часу перебирати всіма цими психологами, психотерапевтами, щоб знайти саме того. Подолати усі ці упередження та труднощі на шляху до роботи з менталкою – головна мета Mindly. Mindly – це платформа для пошуку та роботи з психологом або психотерапевтом онлайн, яка допоможе знайти спеціаліста, який вам зараз потрібен. До того ж, платформа дбає, аби тут працювали лише сертифіковані психологи та психотерапевти. Вам варто лише пройти тест, скачати додаток, а сервіс уже сам підбере і запропонує спеціалістів, які працюють саме за вашим запитом. Тут у кожного психолога є своя відеовізитівка, з якою ви можете зрозуміти, чи імпонує вам саме ця людина і якою мірою, на вашу думку, вона зможе вам допомогти. Тож проходьте тест за QR-кодом або переходьте за посиланням в описі та обирайте свою людину. А щоб вам було легше наважитися, моя киця Сімона домовилася про спеціальний промокод SIMONA20, який дає 20% знижки для моїх підписників на першу консультацію з будь-яким спеціалістом на Mindly, після якої ви вже самі зрозумієте, чи варто продовжувати. Всі деталі також залишу в описі під відео. Якраз читаючи Адлера про те, що це от відчуття величия, комплекс переваги, який може бути всього лише компенсацією комплексу власної меншовартості, я згадала, як на «Українській правді» десь рік тому виходила стаття «Рубцовськ головного мозку, що в головах російських вбивць, гвалтівників і мародерів». Рубцовськ – це місто на Росії, куди доблесні солдати-мародери найчастіше висилали награбоване в Україні. І воно є одним із символів справжньої Росії, руської глибинки, до якої не добралися блага сучасної цивілізації. Що й казати, коли, наприклад, один із солдатів кричав на селян: «Ви все врете, це не село, у вас же ж тут асфальт єсть». Чи, наприклад, буряти, які покрали електрочайники без підставок. Чи, наприклад, випадок, коли вояка, який заліз перед втечею обікрасти якусь жінку, не знав, що таке мікрохвильовка, і вважав, що це сейф. І при цьому жителі отаких ось Рубцовськів ще й відчувають якесь своє величие і що вони мають якусь особливу місію. І що це як не прояв переживання власної меншовартості? Міф про велику історичну місію служить екзистенційним виправданням існування людини з Рубцовська. Без нього людина глибинна миттєво розпадеться на безглузді атоми. А тепер найцікавіше. У 2016 році виходить новий міжконтинентальний сезон шоу «Панянка-селянка», точніше, «Баришня-крестьянка», тому що героїнями цього шоу є росіянки.
Крістянок-росіянок відправляли до панянок з Європи та Азії, і в гості вони їздили не до місцевих панянок, а до таких же росіянок, яким вдалося вирватися зі своєї глубінки, і в більшості це просто жінки, що вдало вийшли заміж за місцевих шейхів або бізнесменів, або ж діти успішних російських бізнесменів, що виїхали. В більшості випадків, якщо й показували місцеве населення, що розмовляє своєю мовою, то зазвичай це чомусь обслуговуючий персонал для багатих росіян. І ось, якщо героїнями є російські селянки, то може зараз нам покажуть всі ж оці російські глубінки?
Ти серйозно?
Так як це шоу знімалося на замовлення одного із розважальних російських телеканалів, то, відповідно, й мало проходити російську цензуру. А чи будуть вони показувати щось погане про Росію матушку ні на вітчизняному, ні тим паче на українському телебаченні? Ну, звичайно ж, ні. Було там пару випусків із російськими баришнями, що їздили за кордон. Одна з них їздила на обмін в Бельгію із місцевою крістянкою, теж росіянкою, і в принципі там все нормально. А ось інша із Петербурга їздила обмінюватися із дівчиною із Монголії. І, судячи з випуску, з часів Чингісхана там буквально нічого не змінилося. Я чесно не знаю, як насправді живуть люди у Монголії, тому просто скажу, що демонструвалося у програмі. Люди там і досі живуть у юртах, носять свій традиційний одяг та опалюють дім кізяками, які збирають у відкритому полі на шаленому морозі. Російська ж деревня у всіх випусках – це доброзичливі люди, комфортні умови, прекрасна природа, навіть населений пункт з промовистою назвою «Дно» – це райський куточок.
Алтайський край. Неймовірні пейзажі, засніжені степи і гори дарують відчуття справжньої казки. Новосибірська область – найхолодніший регіон Росії. Зима тут дуже сувора і триває аж 165 днів. Але мальовничі пейзажі компенсують цей невеличкий недолік.
І якщо українські панянки після своєї поїздки в село фукали і казали, що так жити не можна, то ось реакція російських панянок.
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
І на цю всю прекрасність руської глибинки українським глядачам пропонували дивитися у 2016 році. Навіть закадровий голос не полінувалися переробити українською. Пізніше також був сезон обмінів із Польщею, тоді коли 1+1 медіа продали цей формат туди на місцеве телебачення. І ось пам'ятаєте, коли кожен з випусків починався із описів красот руської деревні, прекрасного Алтайського края чи душевної Сибірі. Телевізійники добре розуміли, що програму дивитимуться у двох країнах і потрібно створювати достойну картинку. Що ж зробили українські телевізійники, знаючи, що програму дивитимуться не лише в Україні, але й у Польщі? Правильно, покажуть лише все, що найгірше є в українському селі.
Шок.
Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei, że może właściwie nic się nie stało, że może to nie jest prawda.
Причому навіть коли у героїні селянки був гарний просторий будинок з чудовим ремонтом і всіма зручностями, то все одно першим кадром потрібно показати якийсь розвалений сарай. Якщо всі росіянки – це лише позитивні персонажі, то й зображуючи у шоу українське село, у більшості це, як я вже і казала, щось негативне, брудне і некультурне. І такі стереотипи треба руйнувати. Тому тут таки знову ж згадаю цю програму «Панянка-селянка», але її дуже рідкісні випадки. Хто б міг подумати, що вже у першому випуску першого сезону буде обмін між панянкою з Миколаєва і селянкою із Києва, тобто з лівого берега, тобто з Троєщини.
Оце мої в цьому Києві саме любиме. Подивіться, наче якийсь Нью-Йорк чи що, чи Чикаго. Я не знаю, я ніколи там не був, але думаю, що там десь так само, блядь.
Так, зараз чекаю в коментарях багато жартів від правобережних киян, що лівий берег – це не Київ, але потім самі матимете справу з цією пані.
Я сейчас тебе пасть поломаю.
І на всякий випадок це ж теж стереотип про жителів Троєщини, бо скільки людей я зустрічала з цього масиву, і в принципі всі вони нормальні і адекватні. Я спеціально хочу поговорити про цей випуск, бо він добре показує, що ти можеш бути корінним киянином, жити у столиці, але якщо ти сам обираєш бути бидлом, то неважливо, чи ти живеш у селі, чи у місті, ти все одно будеш бидлом. У цьому випадку сама ж селянка обрала собі свій спосіб життя. Замість того, аби подумати про хорошу освіту чи принаймні шукати нормальну роботу, вона намудрила собі якусь бізнес-схему, з якої отримує копійки,
У меня свой бизнес. Ну, бизнес свой, там, продаю я чай, кофе, колбасу, бутерброды.
та сама ж занедбала власну кімнату. Живучи лише 3 дні її життям, панянка прибрала в хаті і перетворила її на більш-менш пристойні умови для життя, та навіть знайшла підробіток, на якому заробила вдвічі більше грошей, ніж на трасі з бутербродами. І висновок тут, в принципі, очевидний. А тепер інший випадок, там, де панянкою була Раміна. І так, я знаю, що вона доволі неоднозначний персонаж у нашому медіапросторі, але в цій програмі вона дала відповідь на дуже важливе на той час запитання.
Я запиталася, чи Козловський гей, бо це цікавить усю Україну.
І загалом у програмі вона виявилася доволі приємною і адекватною людиною, на відміну від більшості панянок, які фукали на все у селі. Важко уявити, якою була б її реакція, аби її помістили в більш жорсткі умови, як зазвичай зображують тут у селі, але їй пощастило потрапити у дуже гарні умови. І цей випуск я вирішила показати якраз через це. Нарешті у цій програмі не демонізують село, адже тут ми бачимо і приємну родину, і упорядкований двір, і гарний та комфортний будинок, особливо за мірками телеканалу ТЕТ.
Ванная комната, которая обложена плиточкой, и там есть туалет со стиральной машиной.
Завдання, в принципі, теж нормальні: зібрати та продати полуницю, побілити погріб, зробити уколи кроликам, допомогти із бджолами, тобто нічого особливо противного чи дуже важкого. У цей же час селянка фарбуватиме хвости собакам, знайомитиметься з зірками та питиме чай із самовара з баранками. Ну, хоч часточка руского міра та десь має проявитися. Врешті, у кінці програми дівчата залишилися лише з приємними емоціями, адже поїздка у село не була тією самою шоковою терапією, а більше навіть просто активним відпочинком. Отже, насправді українське село не є чимось там страшним і занедбаним. Тут трошечки з власного досвіду скажу, хоч я і дитя асфальту, і в принципі в основному дитинство то провела в місті, але мої літні канікули поділялися на дві частини. Спочатку я їхала до бабусі по татовій лінії на Франківщину, а потім до прабабусі по маминій лінії на Сумщину. І в обох кінцях країни я бачила прогресивних, сучасних сільських жителів. Тобто у них там і пральна машинка, і мікрохвильовка, там водопровід, всі зручності в хаті. В принципі, це все якби як і в місті, так і в селі. Для сільської молоді якийсь там комп'ютер чи смартфон – це не щось там, якась знову ж дивина, а частина буденності. І, наприклад, в деяких моїх знайомих із села міг з'явитися швидше якийсь новий смартфон, ніж у моїх знайомих із міста. До речі, серед мешканців села зараз з'являється і багато тіктокерів, які просто показуючи своє буденне життя, уже руйнують цим оцей от давній стереотип. Наприклад, я думаю, багато хто з вас чув чи, може, слідкує за Дашею Євтух, що відома своїми розпаковками з сільського магазину. Або ж мені часто трапляються відео від хлопця з ніком «Мамина зірочка», який з гумором розповідає про життя у селі.
Кріпацтво повернулось.
Саша, пішов громати, бо я зараз не знаю, що позроб.
За офіційними джерелами, воно закінчилося 1861 року, проте стало відомо, що до сільської місцевості ця реформа не дійшла. За словами очевидців, місцева влада не реагує. З вами були ГСН. Щасливо!
Тобто образ забитого українського селюка не більш як стереотип. Так, звичайно, в селі є також багато своїх проблем, але є такі проблеми і у місті. Наприклад, у багатоквартирному будинку також знайдеться якась неблагополучна сім'я алкашів, яким просто пощастило отримати у спадок квартиру, якій вони бухають. Чи увечері інколи самі страшно йти по парку, бо всі лавочки зайняті буйними компаніями. Врешті, а що ж поганого в селі? Хіба ми не пишаємося сміливими сільськими дядьками, які не боялися вийти з вилами на окупанта, а потім розтягали своїми тракторцями військову техніку, полишену отважними солдатами? Такий образ українського селянина мені подобається куди як більше.
І, до речі, зверніть увагу, якими саме тракторами селяни розтаскують техніку. Це Джон Дір, і ось скільки він коштує. Ось вам і бідне село. Велика частина української культури і справді захована в селах з півночі на південь, сходу на захід. Бо й досі із сіл виходять дуже цікаві діячі української культури. Наприклад, це чи Голей з Київщини, чи, наприклад, навіть Курган і Агрегат з Харківщини, або ж Калуш з Франківщини і ще багато кого іншого. І так, до всіх них ми можемо відноситися абсолютно по-різному. Але це і є наша різнобарвна і від того така цікава українська культура. І ми з нею вже розберемося якось самі, без допомоги наших старших братів. Але, на жаль, і в нашій країні є люди, що виявляються чи не гіршими за русню.
Як часто вам розповідають історії про те, як волонтерів та військових на продавці?
Це мій знайомий волонтер Толік @botssyun, який зняв ціле відео про покупку свого першого корча для ЗСУ. І це просто жесть, яка історія, я ще реально такого не чула. І ця історія насправді відкриває огляд за лаштунки часто недооціненої роботи волонтерів, які досить оперативно покривають усі потреби військових, навіть попри палки в колесах, які їм вставляють наші ж співгромадяни. І попри всі труднощі, Толік не планує зупинятися та вже відкрив новий збір на чергове авто. Всі реквізити та посилання на його YouTube канал будуть в описі, а звіт по збору він публікує у себе в Telegram. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. До речі, про Курган і Агрегат на моєму другому каналі є відео про їхню творчість, а також про фільм «Люксембург, Люксембург». Зайдіть, якщо ви ще не бачили. А в кінці я дякую вам за увагу та нагадую обов'язково про закріплений збір внизу під відео.